Вітаю, друзі! Сьогодні робимо модульне укриття, але не обичне. Перед вами укриття такого типу модульного, але воно більш як цокольне, воно на 70% опущене під землю. Я вважаю, що це найоптимальніший варіант для таких укриттів. Вони будуть більш теплі, тому що зверху ще буде там декілька тонн землі на ньому, і тепло буде набагато краще зберігатися в самому приміщенні. У нас тут воно секційне, тобто зроблено із 6 секцій. Починаємо від того, що ми змонтували ввідний щит, ввідний автомат, 6 обігрівачів, терморегулятор. Поділено все воно на дві зони, тобто по 3 секції все вмикається окремо. Кожна лінія, кожен обігрівач у нас вмикається окрему лінію, тобто можна ввімкнути як один обігрівач, так можна 5, можна 6, без різниці. Змонтовано опалення через програмовані терморегулятори тижневі. Також ми налаштували тут програму. Постійно підтримуємо плюс 15. Після нового року ми вже зробили, мабуть, укриттів штук 60 чи 70, тобто дійшли того ефекту, що потрібно підтримувати там плюс 15, там плюс 10 хоча б якусь постійну температуру, і потім, коли в ручному режимі додати, температура там буквально там 20-30 хвилин там на пару градусів піднімається. Потім закінчується тривога, так само повернули в ту програму, яку ми з вами в принципі настроїли. Ходімо далі по об'єкту. Дивимося секції, вони в принципі всі однотипні, тільки там перше ще поділено, воно додано два туалети переділених кабінками. Змонтували ми тут 4 обігрівачі потужністю 1200 Вт і 2 обігрівачі потужністю 2 кВт. Тобто для того, щоб нам відсікти холод, який буде від вхідних дверей цих і від вхідних інших дверей, ми змонтували 2 кВт обігрівачі. Тобто вони з цим максимально повинні справитися. Тут встановлені були такі якісь типу поліряни, але вони взагалі нічого не нагрівають. Також змонтований терморегулятор, який на цю зону, тобто на 3 обігрівачі. Повторю, що ми монтуємо всі лінії окремо, тобто це дає змогу запускати наше опалення через генератор, наприклад. Це взагалі без ніяких проблем. Ставиться трьохпозиційний автомат і опалення працює типу як пункт незламності, його можна використовувати не тільки як звичайне укриття.